Всім привіт! Та ёб твою мать. Всім привіт! Сьогодні нова ігра на каналі WILDSTANDZ. Слоты быстрого доступа нужны для быстрого доступа. Та ти що? Чем дальше джойстик от центра, тем быстрее движется персонаж. Ти прям капитан очевидность. Що ті умови робив? Так, вставай. Вставай, бомбас. Якого фіга я вертольот чую? А? Він наді мною, так і не чую. Навіть через звук скручу, тут больно він якийсь такий. Не лагай. Опа, деревушка якраз якесь село. Поселок на окраїні міста. Потегдикали туди. Да, і так. Рук, ніг не маю. А то що? О, труба. Візьми трубу, каліка. Взяв. Опа, патрони зразу. На дробовик. І камінь. На що мені камінь? Що, в зомбі кидатися буду? Що, ну обідяться і перестануть мене кусати, та? <clears throat> Мало ймовірно, що вони обідяться і перестануть мене кусати. <clears throat> Так, я щас. Ёб твою мать, не підходи до мене. У мене труба є. На. Умри, нечисть. А, курва. Як херово, коли рюкзака нема. Опа, дробаш. Якраз у мене на те патрони є. О, ще патрони якраз. Кого хер реклама є? Я ж виробив інет. Ну, похер. Ту рекламу ніколи не предвидиш. Опа! Опа! Ну все, капець. Був зомбі і нема зомбі. Давай перезаряджаємо, ж був патрон на тебе.
Я зараз візьму той дробаш. Загляну собі. Інвентар, який то розрядить той во. І кинуть. Все, той най буде. Дробаш, заряди, каліка. Патрони, патрони в мене є. Так, каліка, заряди. Так як вийти звідси? Во. Все, заряди. Що як лох без патронів гуляєш? Так шпекнуть один раз, коли ти без патронів будеш гуляти, та й все. Так. Тут я вже був. Дайте мені вже якийсь. Опа, рюкзак. Хоч якийсь. Так, а то получається, що? Ужопінськ. Бувай, Ужопінськ, ти Ужопінський. Та й давай ти. Тарататай, тара-тара-татай. Тара-тара-та-тара-татай. Тай, тара тай тай рай тай тар. Тарай тай тар рай тара тай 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 тай. Зараз до слідуючої хати. Треба йти уйму часу. Опа же. А, та ні, во він. Желізна дорога. Тай рай тай рай та тай тай тай. Та що, і поїздить, що? Тай тарай тай та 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 тай та тай тай. Та да що за посёлок якийсь? То хата. Жаль, що машин нема. Може, є, але не знаю. Що ти лагаєш? Що? То все проделки Слендервумена. І Херобріна. Опа. Той та рюкзак поліпше мого буде. Тут зараз. Кокнути. Викакаю рюкзачок, возьму більший. Все.
Патрон тоже возьму, чо ні. Дві патрони в нагоді в зомбі-апокаліпсисі. Тарай тай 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 тай. Що то? О, таблетки. Що за сінсівісті? Та візьми. Тук-тук, хто? Ти? А стукати ніхто не вчив. Що тут є? О, цвяшки і патрони на дробаш. То треба. Все. Йдемо далі. Так, получається. Я ще в тих хатах не був. Одній. Що так кинув зомбі, він обідеться. Кончений. Сокиру возьмем. Будемо в зомбарей кидати. То ти собі капкан поставив, а? Видно, помогло то тобі. А забрать? Ну нащо я це зробив? Забери. А типа візьми. Все, пригодиться. Тільки тепер хілку непогано було. Опа, що? Нахер мені той журнал. Потім буду, коли сру буду читати, сраку ж тим чимось підчирати. Підтирати треба таблетки. Таблетки є. Перезаряджай і пішли. Так, то що в нас? Нове лугіно. Ха-ха-ха, лугіно нове. Не таке воно вже й нове. Раз зомбі апокаліпсис настав, то нове лугіно і все. Я ще отак можу зробити. Опа! Кинути, і зомбі обідеться. Бам! Потім, конечно, забере. Ми ж не вандали якісь. Навіть зомбі апокаліпсис треба людиною лишатися. Наскільки то можливо. Ліпше похожу з тройником, з тим. Як то називається, бля? З трубою похожу, во. Буду всім трубу в задницю пхати.
Щоб вони втикали. А, що тут так лагає опять? Все? Перелагав? Блін. Все, перелагав, пішли. Що тут грузилося, я не розумію. Тут його. Того? Вот того. Може, просто руки прості візьмете. Побіг. Та біжи, що так тухло біжиш, а? Коли з тобою зомбак гнався, так само будеш бігти, та? Хоча від зомбі ума великого не треба, щоб втікнути, але бо якщо ти будеш тупий і до них підеш, то вони зразу собі мозги відкусять. І будеш тупорилим. Давай, у Жопінськ. То, надіюсь, не у Жопінськ. Ну, зараз там он є. Щось є, подивлюся. Чекай, чо дерева так мерцають? Уф, чекай, вот три точки якраз. Зараз подивлюся настройки. Звук, голос. Музика, камера, прицел. Чо камера на один? Вот на 2 на 24. Так sensitivity. Интерфейс. Графика. Смешение, разрешение. 60 FPS. А, типу, давай так. Чо ні? Якщо можна так, то чо ні? Все, йди, йдем. Все, шикарно. То було якесь гамнішко. Так, і що то в нас є? Що за посьол? Волчонка. Волчонка. Чим мене порадує волчонка? Пістолетом мене волчонка порадує. І соленкою, і тряпками. І лампочкою. І риб. Ёб твою мать, що ще було? І пістолетом буду пістолет зомбі в дупу пхати. Хоча пістолет в дупу не дуже добре пхати. Ліпше з цим справиться труба. Щоб він очманів. Опа, фінарик. Пригодиться вночі. Жалко, що. Не. Так. Пішли. Отако прям запхати по самі гланди.
Все, ти візьмемо, потім візьмете все. У, бутилка води. Ото підгончик. Ні, консервну банку я брати не буду. Я потім сам їх собі нароблю. Коли на мене будуть толпа зомбі йти. Хоча то буде добре, але. Так, давай. Відкрий. Welcome. Welcome. Лопату візьми. А, місця не хватає. А. Блядь, типа місця не хватає. Ну ёб твою мать, вже все. На жаль. На, вот так. То сожри, то сюда. Чекай мене. Ёб твою мать. Що делать, що делать? Воду випить. А мене все одно не. Ну ладно, лопата тут залишається. Візьми. Сухое молоко. Пішли. Пішли, нам туди. Що тут є? Дошка, дрель, ізолента. Дрель. В смысле в мене на дрель в інвентарі місця нема, а? Що, шманів чи що? А, ну так то та. Йопама. Йоп, йо. Дома хто є? Не хвилює, хто є, кого нема. Я заходжу без стука. А хоча. Нахер ту трубу? У мене ж сокира є. Все, порішало. Так, тут може хто є, ні? Нікого тут нема. Тут є тільки таблетки, мед, патрони і пилка. Пилку я не візьму з собою. Може, тут а що є, а? Опа, пістолет, ізолента. Возьму ізоленту. Веревку возьму. Пістолет вже не возьму.
Ладно, не буду махати. Буду його зараз. Опа, подгончик. То мене вже скільки? Вже багато має бути пістолет. Я вибачаюсь. Ой, ёпту мать, ти хто? Ти чо не в хаті? На. Сука. Все, порішали. А не хуй шастать. Не, гвоздомет мені треба взяти, я потім його гвоздь цвяхи повидьоргую і буду мати кучу цвяхів. Давай то используємо. Гвоздомет візьми. Розряди і лиши. Поматросил и бросил чисто. Вот осуждаю. Так, тут а що є? Пожарний топор. Сокира. Так, двері. Хто є? Тук-тук. У, фінарик є. І тряпки є. Що мені зараз повезе, я зможу зараз фігнюшку зробити для. Та, зможу. Щоб потім стволом з фінариком ходити. Ну, давай. Коли воно. Де час? Час вже пройшов, ні? Пройшов вже все. На. І на, все. Все по красоті, все по красоті. Опа, ще й револьвер. Ну, какова красота, ну. Що мені тоді з пістолетом робити? Ну, тоже возьму. Але поставлю в слот револьвера. Револьвера в слот поставлю. Суммирую всі патрони. Капець, у мене на револьвер багато патронів. Ёб твою мать. Перепутав кнопки. Чо не стукаєш? Неандерталець. Ту хаті вже був, поняв? Може, тут взагалі по всім хатам пройшовся чи ще ні? Там я був. Вот тут я був. Вот там. Там я не був, вот там двері закриті. І зомбі стоїть. Йдемо спитаємо у нього, скільки часу. Ёб твою мать. Яка година? Яка година, дурень, а? А курва, ти розряджений. Перезаряджайся, в мене на тебе уйму патронів.
Яка година? Сказав би, яка година, був би живий. Ну, не хотів зомбі казати, яка година. Вони ж тупорилі і безмозглі, а тут взагалі луту нема. Там, походу, теж нема. Тупо тупорилі і безмозглі люди. Точніше, зомбі. Ну, теж луту нема. Ну йоп твою. Ну, що ж твориться, а? Тут, типа, я з якої з тої сторони, чи з там той, а я з там тої якоїсь прийшов. Значить, йдемо туди. От туди. Довго і нудно, зараз підемо. Будемо ходити кругами, не кругами. Але десь підемо. Іншого посёлка. Опа, зразу виджу хату. Виджу хату, не виджу преград. Правильно? Правильно. Потигдикали туди. Жаль, що кувирків нема. І тільки стрибки. Навіть на пеньок не можеш тими стрибками заскочити. Правда, на пеньок сядеш, тисячку віддаш. Так що правильно. А опять лагає. Що ж то таке? Успокоївся, ні? Не успокоїлось. Та давай йди. Так. Піду все-таки з дробовиком, з дробовиком. Трошки. Ще то обрез. Але пофіг, дробовик. Опа. Капканчики возьму. А. Яка година? Ну йопну мать. Сказав би, яка година, нормально. Що тут є? Тут є. Ну, патрони, биту я не возьму, мені не треба, в мене є сокира. Так. Тут а що є? Шматка. Типа рюкзак. З рюкзаків я можу зробити шматку. Певно, зараз так і зроблю, тільки не знати, чи в мене він три місці. Ну, якщо грамотно все розподілити, то можна. Можна того нафіг викинути. То взяти. На шматки розірвати.
І все, бути довольним. Можу папір скрафтити, що з журнала одного. Бинти можу скрафтити, але мені то поки що не треба. Банка, я пішов. 1942, на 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 на. То що за? Старою логіну. Було новою, тепер старою. Ну, перфект. Давай кулак. Кулак. Типа з кимось граю на камінь, ножниці, папір. Опа! Все. Ще щось буде? Та. Ладно, давай руку постав. Все. Не треба більше. Все, привітався ні з ким, тепер пішов. Тепер перейдіть до слідуючої хати, ого. Та давай. Якщо там підпригнути, видно. О, скільки построєк. Пішли зразу так напряму прям. Чо мелочиться зразу? Головне, що заді мене ніхто не нісся як угорілий. Так що тут був, ні? Що типу друге. Ну, зараз подивимося. Ні, того сараю я не пам'ятаю. Ну. Того. Уху! Чекай, може якийсь базовий прицел в крафтах зробити? Якщо можна, то добре, якщо ні, то я буду в печалі. Опа! Візьми рюкзак, на шматки його порвеш. Шматку от сюди пересели. Рюкзак візьми. Шматки зроби. 4, 3, 2, 1. І будь довольний, все. Шматки суміруй. А, тут вже все. Ну, значить, буде нове. Так. Тут є якісь недоброжелательні сусіди, а?
Ні, ну, якщо нема, то я їх ограблю чуть-чуть і піду звідси. Піду звідси. Не без. Ну і того підстрему так. По нозі, щоб знав своє місце, ні? На. Ну все, трупи кудись спаряються. Таблетки. Кольт. І цвях, і все. Тут що? Тушонка. Тушонки нам не треба. Потім ще буде. Надіюсь. Що ні, не ігру не зламаю якимось чудесним образом. Так, тут що? Сусіди. Їх нема дома. Їх сожрали зомбі, кажись. Так, все, буду палками, бо оборонялись. Ну, в хаті палки є, нормально. <laughs> Все, давайте. Так, тут сусіди якісь є. Відкрий двері, нема ніяких сусідів. Всіх давно схавали зомбі. О, кирпич. Так то ж Nokia. Який то жопу кирпич, то Nokia. Хоча. Чекай, мені є якийсь один. Хм-хм-хм. Ну що ті вони паруються, маю весь час сам парувати. Візьми Nokia, то ж легендарний телепхонес. Що як друге, типу, телефічно, ну ладно. Так. Ще в ту хату наступну і, певно, вже будемо закінчувати, бо той ролик вже і так, певно, настільки затримався, що ні один ролик настільки не затримувався. А, кувалда. Більше ніц. Так, тут що? Рюкзак. Рюкзак, рюкзак. Ну, типа, місця в мене вже нема, можу капканове. А, кстати, на. Все, в мене з'явилося місце. З'явилося, але небагато. Можу того схавати зразу. Зразу от яка гурма місця появилась. Ну, не сказати, що прям гурма, але хватить. Все, давай. Роби собі тряпки і шматки. І будь довольний. Все, зробив. Потім собі таку хату від бабаху.
А ти що до мене ходиш, а? Що, хоч свою порцію свинця? Я вітаю тебе, ти получив своє. Тепер на цій хаті будемо закінчувати. Закрий. Опа, фінарик возьму. Я не гордий. Таблетки. І соль. Щось якесь сонячне. Так, тут а що? Капкан і ізолента, ні. Ні, дякую. Відмовлюся від такого. Так, все. Хто там ще ходить? Ніхто більше не ходить, все. Добре. Так, бля. В руки нічого не бери. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Дайте знати, якщо вам та ігруха зайшла. Якщо ви хочете, щоб я далі в неї грав, то давайте. Так, 10 лайків, вийде продовження. Ну, якщо не зайшла, то напишіть мені в коментарі, типу, ця ігра мені не зайшла, я в неї перестану грати, почну якусь іншу, той Борис допройду нарешті, той там на якійсь останній місії щось закінчив, на які уліки чи там які. Добре, всім па-па, підписуйтесь на мій канал і все.